Ще один короткий відосик, казочка про цей чермето железяче. Оце. Значить так. Шкворінь приварений, зачищений, надіте кольцо зарані, бо одною рукою я не надіну, не покажу. Значить так. Ось обойма подшипника раз. Потім те кольцо, яке я точив сюди, переділка пластмасового типа. Значить, сюди воно йде як скользящийся, трущийся, уплотняючий елемент. Дальше на нього стандартне наше кольцо заводського типа. Ну, понятно, подшипник накидаємо на місто сюди. Опа. Чудесно. Значить, потім наша мудрость. Те, що переділене, переточене, натягується сюди. Якщо прижать, воно все там убується. Зараз попробую. Опача. Ну, якось так убулося. Не зовсім, ну. Блять. Ну, коротше. О, убулося. Потім наше кольцо сюди, ось в канавку. Лясь. Опа. Все, ну воно прижметься, бо воно без пружини піднімає його. Значить так. Потім, що тут у нас? Тут у нас же ж ставиться ось оцей, не знаю, як воно називається, ну, на місце. Значить, сюди я вместо тієї гофри зробив вже ж оцю штуку. Ось вона сюди надінеться, а тут вона ось сюди зайде. Значить, ось я вам покажу вже зібраний варіант. Ось як уже тут повністю зібрана вся штука. Бачимо, що стоїть усе тут так, як треба. От сюди ж ще ставиться оця штука, запхається туди, в общем. Значить, сальник, патрубок. І так само ось тут стоїть кольцо. Значить, ми його зараз розвернемо, як воно має стояти. Опа, опа, опа. Отак воно стоїть. Вид зверху, вид збоку. Тут ось я для масльонок зробив додатково. Якось так. Бортова надінеться, її ще в порядок привести треба, зафіксується все. Ну, понятно. Значить, ще коротко про те, що я тут робив на мосту, хто знає, точив там усе. Зараз люфта там взагалі нема, навіть в натягу трохи крутиться. І вийшло все чудесно. Значить, собираємо, накидуємо і можна їхати на блядки.
Значить, зібрав я повністю шкворневий узіл на цілому мосту. Получилось все гарно, чудесно. Отуди всередину я сюди під оцю щиток ще вставив поролона, таку цю зробив дополнительно. Наквацював туди солідолу, щоб туди не собиралося багато цього грязюки і пиляки. От такі справи. Ну, значить, на сьогодні все. Це ось у мене в руках чудо те, що я зробив, щоб пружини стягувати. Ось одне, ось друге. Так, вставляється знизу, стягується і витягується. Все. Щоб узіл зібрати, треба їх стягнути. Можна і по-другому, але не хочу я мудохатися. Так, зажав спокійно, витяг спокійно і все. Не видержав соблазну і зробив я все-таки додаткові ці сальники поверх того кольця. Ну, з'їсть так з'їсть. Якось так. Це намотана ізолента. Ой, блядь, тугенько. Тугенько, то що сильно резину прижав. Воно розробиться. Воно розробиться. Тут ось легенько ходить, легше. Все чудесно. Даже якщо розірветься, легко замінить.